Це відео спеціально для нашого благоустрою і для тих, кому здається, що кіоски – це малий бізнес, і вони, їх можна ставити біля метро. Ось гляньте, це вхід в метро. Вхід в метро. Чи бачите ви тут хоча б один кіоск? Бо це місто Берлін. І тут містом керують люди з мізками. Ось так виглядає кіоск. Мені зараз в метро не треба, тому я туди не йду. Бранденбургер Тор.